Вітаю! 9 березня ми вшановуємо видатного українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка. У свідомості кожного з нас Кобзар займає місце національного героя. Завдяки своїй творчості великий митець надихає нас до боротьби за правду, свободу та майбутнє нашої неньки України. Поезію поета перекладено більш ніж 100 мовами світу. А ми підготували для вас ілюстрації до творів Кобзаря. Вірш «Думи мої, думи» читає Богдан Ступка. В кінці відео рекомендований список видатних творів поета.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Серце мліло, не хотілось співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на параду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні. А я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому, хто його не знає.